У різних регіонах України сьогодні вже кілька разів лунала повітряна тривога. Ракетну небезпеку оголошували у північних та південних областях. Ворожа авіація знову скидала керовані авіабомби на Харківщину. Є загроза і від російського флоту. У Чорному морі наразі перебувають 7 ворожих кораблів. Один із них є носієм крилатих ракет «Калібр» та ракети на борту відсутні, повідомляє Генштаб Збройних сил. В Азовському морі 2 кораблі країни-терористки, носіїв «Калібрів» немає. А от у Середземному ще 2 російських носія «Калібрів», і вони озброєні. Загалом можливий залп складає до 24 ракет.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, вже з нами. Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Отже, якою станом на цю годину є оперативна ситуація акваторії Чорного і Азовського морів? Вже зазначено було, що є ракетоносії в Чорному морі, але без калібрів. Слово вам.
Ну, цей ракетоносій там перебуває досить давно, це підводний човен 636-го проєкту. Він розрядився ще на минулому тижні і, в принципі, просто залишається в морі. Кілька кораблів сьогодні виходили в море так само вночі. Це великі десантні кораблі, протимінні тральники, але назвати це виходом в море не можна, в принципі. Вони виходили на зовнішній рейд, щоб змінити просто місце базування у зв'язку з вибухами в Криму. Тобто, здебільшого, це спроби розосередити корабельний склад з метою його збереження і не більше. Тому, в принципі, ситуація залишається стабільною.
Пане Дмитре, про розмінування Чорного моря давайте поговоримо. Туреччина, Болгарія та Румунія у нас 1 липня розпочали спільний пошук мін у Чорному морі, і про це повідомив Блумберг. І мета – підвищити безпеку судноплавства, зокрема і для українського експорту зерна. Наскільки дії наших міжнародних партнерів зараз впливають на безпекову ситуацію у Чорному морі?
В принципі, неодноразово на цьому наголошували, що проблема у нас в Чорному морі спільна, тому що, на жаль, сусід у нас спільний, так звана Російська Федерація. Тому, відповідно, враховуючи ще й особливості того, як влаштовано в Чорному морі течія, можна сказати, що цю проблему з нами розділяють наші найближчі сусіди – це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка і Грузія. Так само навіть до них іноді дістаються ці вибухонебезпечні предмети. Тому так, ці країни в своїй зоні відповідальності в територіальних водах і раніше проводили подібні заходи, і, в принципі, цілком зрозумілі причини для цього. Тому так, цілком очікувано, що подібні заходи вони проводять зараз і, мабуть, будуть вимушені проводити в майбутньому. І так, звісно, це впливає на загальну безпеку, в тому числі нашого зернового коридору. Не слід забувати, що всі ці країни, так само, як і ми, експортують морем те саме збіжжя, іншу продукцію. Тому так, це наша спільна біда, на жаль.
Це не лише наша спільна біда, але, як ви зазначили, ну, справді біда і тих, хто так само володіє і має, точніше, береги біля Чорного моря. Але от трошки про безпеку саме відпочивальників кілька слів, тому що от буквально 30 червня було повідомлення, що біля берегів одного з одеських пляжів нібито вибухнула міна. Такі випадки, вони не поодинокими були ще й в минулих сезонах, в 23-му, в 22-му році. А от як взагалі безпекова складова, як ви її оцінюєте станом на тепер, як вона корелюється з тими роботами по розмінуванню в Чорному морі, про які щойно згадували, і що, в принципі, можете сказати про те, що пляжі Одещини і там сусідніх населених пунктів, де так само є пляжні зони, вони свою роботу розпочинають?
Ну, з тими подіями, які зараз щойно ми обговорювали щодо операції розмінування, вони ніяк не корелюються. Щодо кейсу 30 червня, я на своїй сторінці писав з цього приводу, що ця інформація не відповідає дійсності. І так, це відео, яке розмістив один з найбільших телеграм-каналів регіонального значення, навіть на ньому помітно, що там самого вибуху нема, і що те, що є на відео, це не вибух, це падіння уламків. Тому що вибух міни, повірте мені, було б помітно, чутно, виглядав би він по-іншому, і так просто ці люди там далі не купалися. Це відео, ймовірно, якраз з Криму, і вкинуто в наш інформаційний простір з метою якраз дискредитації. Але жодних викликів, жодних повідомлень в оперативні служби Одещини не надходило з цього приводу. Тому воно не відповідає дійсності. І загалом я не пам'ятаю таких випадків, коли на відкритих територіях, які були дозволені для використання, для відпочинку, подібні кейси ставалися. Я пам'ятаю такі кейси, які ставалися там, де було заборонено, і навіть з летальним результатом. Такі кейси були, так, коли люди порушували умисно правила, зазвичай в нетверезому стані, і в результаті гинули. Таке було. А конкретно щодо безпеки відвідування пляжів, ну, треба бути обережним. Звісно, що вони перед тим перевіряються, звісно, для цього є відповідні служби. Ми зі свого боку, військово-морські сили, маємо мобільну групу розмінування, яка виїжджає на всі подібні випадки, але слід зазначити, що іноді навіть ми не встигаємо доїхати, тому що викинута на берег міна, в принципі, може здетонувати в будь-який момент. Тому тут лише треба бути уважним, бачити такі предмети, негайно покиньте цю територію. І вода вас не врятує, насправді, якщо вибух буде в воді, буде ще гірше. От, тому тут слід викликати відповідні служби і покидати це місце.
Пане Дмитре, яка зараз ситуація з Керченською паромною переправою? Наскільки активно окупанти її використовують?
Використовують, відновили, в принципі. Питання, наскільки вистачить її, але тим не менше у них і вибору немає особливо. Це основний логістичний шлях для них зараз для забезпечення угрупування. Таким він був і до моменту ураження. Ураження це було не випадковим. Враховуючи ту кількість логістику, яку на себе приймає ця паромна переправа, а це більше ніж 3/4, то, відповідно, це законна військова ціль. Тому що саме вона забезпечує угрупування і в Криму, і на півдні України так само.
Стосовно Керченської переправи, зокрема Керченського мосту і цієї локації, якою є там безпекова з точки зору росіян складова, адже пам'ятаємо і з вами в тому числі нерідко говорили, що там і додатково судна стягували, і ППО, і якимись там сітками натягували якісь собі засоби враження там тих самих дронів, ракет. От, власне, чи посилюється ця безпекова складова, чи якось вже більше зводиться на нівець, власне, про ситуацію навколо мосту?
Ну, вони періодично там проводять різноманітні заходи, намагаються ще щось тягнути, черговий паркан побудувати, але, знову-таки, для них проблема в тому, що перекрити повністю Керченську протоку вони не можуть собі дозволити, там здійснюється цивільне судноплавство, нехай воно і нелегально, але тим не менш. Туди заходять так само, як судна під іноземними прапорами, заходять вони у офіційно визнані береги, перепрошую, офіційно визнані порти, Таганрозьку затоку і так далі. Тому перекрити повністю вони не можуть собі дозволити. Відповідно, вони лише звужують зону контролю і все. Але сказати, що вона непрохідна, ні. Сказати, що захистити можна на 100%, ні. В принципі, нічого не можна захистити на 100%, особливо коли є для цього бажання, щоб це знищити, цей об'єкт.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, говорили про безпекову складову в акваторії Чорно-Азовських морів.